Усім привіт! Мені сьогодні приснилася красива дівчина, намальована на стіні стародавнього замку.
Ну так, і схожа вона була на дівчину із сусіднього під'їзду.
А ти звідки знаєш?
Та ти на неї таким поглядом вчора дивився, що навіть м'ячику все стало зрозумілим.
Не перебільшуй.
Тоді відправляємося до легендарних дівчат. Ще один казковий замок. Я й не знав, що наша земля така багата на дива.
Це Свірський замок, збудований в п'ятнадцятому столітті родиною Свірських. Давай поглянемо ближче на його таємниці. Костел Свірського замку оздоблювало багато митців, багатих і знаменитих. І був серед них молодий і нікому невідомий маляр Павло.
Він безмежно закохався у племінницю господаря замку, Софію, але боявся освідчитись їй, бо походив з простої селянської родини.
Щоб увіковічнити своє почуття, зробив Павло на стіні костелу фреску небаченої краси, де зобразив свою кохану, і вклав у цю працю всю свою душу.
Та Софія була засватана, і настав день її весілля зі старим і багатим графом. Йшла вона вже до шлюбу, як тут побачила себе у фресці.
Вразила дівчину робота закоханого в неї Павла. Збагнула Софія, що буде щаслива тільки з ним, і втекла з-під самого вінця. Обурений граф наказав замастити фреску Софії тиньком.
Перед Першою світовою війною тиньк облетів з фрески, і мешканці замку побачили, що дівчина на ній вже не стоїть, а простягає руки до неба.
Так фреска попередила про лихо, яке наближалося.
Під час війни російські війська знищили й спалили замок.
Після війни у замок повернувся тодішній його власник Роберт Ламерзан і примусив полонених росіян відбудувати те, що вони знищили.
Кажуть, що Софія з'являлася й перед Другою світовою війною на стіні костелу, показуючи нашому народу на схід і на захід, попереджуючи про дві навали, які рухалися з цих сторін.
На жаль, під час Другої світової війни замок зазнав ще більшого знищення.
Та зараз його потрохи реставрують.
І може ще колись замок, який створений для сімейного щастя, почує у своїх стінах сміх дітей.
А як звати твою сусідку з сусіднього під'їзду?
Не повіриш, Софія.
А у футбол вона грає?
Ні.
Тоді не збагну. Навіщо вона тобі?
Ще одна легенда повернулася. До зустрічі!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса: абонентська скринька дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, місто Львів вісім, сімдесят дев'ять двісті вісім.